Що відбувається в Україні та світі? Найважливіше на цей момент.
Повертаючись до брифінгу в Пентагоні, де робилися оцінки цього пакету допомоги, було сказано, що американська сторона зараз концентрує увагу на чотирьох складових. Це, власне, насамперед посилення протиповітряної оборони, це забезпечення української армії боєприпасами і запасними частинами до арт-систем. Третій компонент – це бронетехніка. І четверта складова – це навчання для підготовки до проведення такої широкомасштабної комбінованої операції. Тобто, фактично, ми можемо говорити про щит у вигляді протиповітряної оборони, вогонь у системі постачання боєприпасів, потім маневр, коли ми говоримо про різні зразки мобільної, автомобільної, бронетанкової техніки. Ну і, власне, підготовка – це якраз підготовка сили засобів для проведення наступальних дій і проведення оборонних дій за деякими напрямками. Сам пакет достатньо потужний, він обсягом два і шість мільярди доларів. Це значний пакет, загальний. Якщо ми згадаємо загалом, то Сполучені Штати нам вже надали військової допомоги на тридцять три мільярди доларів. І цей пакет розпадається на дві складові. два і один мільярди – це те, що замовляється в американській оборонній промисловості, а п'ятсот мільйонів – це те, що е, забирається з запасів Міністерства оборони США якраз для посилення поточних, е, в, в, задоволення поточних е, потреб української армії. І тут головне йдеться про боєприпаси різних калібрів. І е, тут йдеться і про ракети до Петріотів, боєприпаси до калібрів сто п'ятдесят п'ять міліметрів, високоточні боєприпаси «Ескалібур», боєприпаси до мін. Тобто фактично п'ятсот мільйонів – це якраз боєприпасна складова і ракетна складова головним чином. Коли ми говоримо про ту більшу частину, два і один мільярди, там є так само виготовлення ракет до систем НАСАМС, значний перелік боєприпасної техніки, окремі нові зразки. Це нові зразки, це там, здається, дев'ять нових установок з тридцятиміліметровими швидкострільними гарматами для боротьби з безпілотними комплексами, десять оцих нових комплексів з керованими ракетами ай пі к'ю дабл ю ес, які там здатні вражати противника там на, на, на п'ять кілометрів керованим озброєнням. Ну і, власне, багато інших систем, включно, до речі, з паливозаправниками. Значна кількість паливозаправників, що так само, здається, шістдесят штук, які так само є ознакою, ну, підсилення, з одного боку, мобільності наших підрозділів, тому що паливозаправники вкрай необхідні, а з іншого боку, це безпека з точки зору того, що ми розуміємо, що зараз українська сторона реалізує таку концепцію е, варіантів, коли значна частина палива зберігається в паливозаправниках, аби бути мобільними, ну, в умовах, коли ворог може здійснити удари по нашим паливозберігаючим ємностям.
Это просто реально неизбежно.
Сьогодні вже іронізували на тему, що рівно все за планом військового злочинця Путіна впроваджується. От як він хотів, щоб НАТО відвалило від кордонів Російської Федерації, так Фінляндія сьогодні і долучається, власне, до військового альянсу. Що буде робити Росія, щоб якось, ну, тепер прямо на кордоні НАТО такого ще в них не було?
Ну, почнемо з того, що Путін вже зробив з цього приводу заяву раніше, коли тільки Фінляндія і Швеція заявили про те, що вони мають бажання. І він сказав, що це не загрожує безпеці Російської Федерації, що я пам'ятаю, тоді викликало достатньо таке жваве обговорення в інформ-, інформаційному просторі України щодо того, якось дивно виглядає, ніби була загроза від України, яка насправді мала там достатньо такі, ну, перспективі десь в далекій та далекій, далекому часовому просторі вступити в НАТО. І отут е, та війна, яку широкомасштабна розпочав двадцять четвертого лютого, Путін фактично так, вона приблизила кордони там на понад там, тисячу кілометрів саме на, на, на півночі Росії. В цьому сенсі я не думаю, що росіяни будуть щось там дуже багато робити. Вони пішли трохи, я бачу, іншим шляхом. Вони намагаються в інших точках, таких, які, на їхню думку, є достатньо чутливими для Європи, для НАТО. Я маю на увазі е, заяву про розміщення тактичної ядерної зброї в Білорусі. Тобто вони, з моєї точки зору, там, де можуть, там вони намагаються якось це компенсувати. Бо я не думаю, що є сенс там розміщувати, мовно кажучи, там в предмістях Санкт-Петербургу так, ядерну зброю. Напевне, вони проти того. Ті, хто звідти є родом, і ті, хто там проживає.
Вчора Російська Федерація, країна-агресор, прийняла рішення відмовитися платити внески до парламентської асамблеї О Б С Є. Чи не нагадує вам оця покрокова ізоляція, причому під час яку Росія провадить самостійно холодну війну і загострення, і потенційно до чого все це може призвести?
Ну, ми пам'ятаємо, коли після дві тисячі чотирнадцятого року українська сторона наполягала на те, щоб виключили так от в роботі делегацію Російської Федерації, але вони пішли на співпрацю, бо саме через ці внески. Тому я думаю, дуже добре, чим більше таких кроків робить Росія, тим більше Європа змушена буде якось реагувати і компенсувати всі ці негативні, ну, наслідки таких дій, як це було, до речі, з тим же ж газом чи зараз з тою ж нафтою. Тому хай далі це роблять, і Європа змушена буде на це реагувати, і в результаті абсолютно праві. Вони до цього звикнуть, вони це компенсують, я маю на увазі Європа. І в цьому випадку я не думаю, що це буде така холодна війна. Я думаю, що це буде набагато гірше. Це може бути реально такою серйозною ізоляцією Російської Федерації. Бо за часів холодної війни все-таки були достатньо, ну, такі, я би сказав, навіть плідні контакти керівництва Радянського Союзу із Сполученими Штатами Америки, і з впливовими країнами світу. Зараз ми бачимо, все йде до того, що таких контактів на вищому рівні немає.
Так все точно идет по плану? Может быть, настало время признать, что не все, и немножко скорректировать?
Ну, по-перше, дійсно, це подія не тільки для НАТО, не тільки для Фінляндії, дійсно історична, про що говорили фіни на різних рівнях. Ну, я хочу підкреслити, що вони пройшли шлях від подачі заявки до приєднання менше ніж за рік. І дійсно такого швидкого вступу, як по процедурі, так навіть і по ратифікації всій, такого ще не було. Навіть, навіть документи вони передали прямо Ентоні Блінкену, держсекретарю США, в Брюсселі. Ну, тобто там є процедура, треба передати, Вашингтонський договір передбачає передачу в, для депозитарію в Вашингтоні. Вони це зробили все в один день. Але для нас тут важливіше е, наступні речі. Якщо ви порівняєте претензії, які Росія висувала в своєму ультиматумі е, там, позаминулого вже року е, до всіх країн НАТО, в першу чергу США, вони мали би взагалі за тим шантажем відвести е, свої сили е, навпаки ще назад до тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомого року, і всі країни, які вже приєднались до військових структур, мали би від цього відмовитись. Уявіть собі, до чого був цей шантаж. Результат, як завжди буває за поребриком, самі себе зробили. Тому зараз тисяча триста кілометрів кордону з країною НАТО, це повністю руйнує оті всі розмови про те, що ми протидіємо НАТО в Україні, що НАТО буде наближатися таким чином, якщо Україна стане членом НАТО. Вони зараз повністю самі ж себе абсолютно заперечили. Тобто, якщо виходити з таких же позицій, то Україна в цьому плані не по кордонам, ні по навіть тому, що і Фінляндія воювала, ми воюємо за, за суверенітет з цим агресивним сусідом. Тобто дуже багато спільного у нас є, щоб Росію знову західні країни чули так само, як вони намагались прислухатися і чути раніше. Тому це ж не тільки історична подія, насправді вона, ну скажімо так, не завершила цей період історії.
Today is an historic day because in a few hours we will welcome Finland as the thirty-first member
Тобто холодна війна і Навіть зараз ця фаза гаряча завершиться тільки тоді, коли Україна стане членом НАТО. Дуже хотілося б, щоб Фінляндія тридцять перша, Швеція тридцять друга, ну а там і Боснія і Герцеговина, правда, ще є, ну от хотілося б мені дуже, щоб тридцять третьою стала Україна. Не тому, що це м, тільки важливо для України. Я вважаю, що це суперважливо для НАТО. І скажу вам, це в позитиві, а в негативі те, що ще такого розуміння у всіх країнах НАТО поки що немає.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео, пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.